Всі санстанції України з нового року ліквідуються. Натомість створять новий орган – Держсанепідемслужбу. Після такого кроку лише у Вінницькій області без роботи залишиться близько тисячі чоловік. У Вінниці під скорочення попадає близько 100 фахівців санстанції, каже головний санітарний лікар міста Олександр Сорочан. Сьогодні із ним спілкувалася наш репортер Лариса Бондар. Як з'ясувалось, обмежаться і повноваження служби.
Такі об'єкти, наприклад, як дитячі дошкільні заклади, як школи, як Вінниця водоканал, тобто підприємства, які забезпечують водопостачання населення. Такі серйозні об'єкти будуть перевірятися нами один раз на рік. Тобто критерій ризику не змінився, це високий ступінь ризику цих об'єктів. І раніше так само перевірялися один раз на рік. І будуть продовжувати перевірятися один раз на рік. Решта об'єктів віднесені до середнього ступеню ризику і до незначного ступеню ризику. Вони будуть перевірятися відповідно з середнім ступенем ризику один раз на 3 роки і з незначним ступенем ризику один раз на 5 років.
Об'єкти сфери послуг – перукарні, салони краси, бані, спортклуби після реорганізації перевірятимуть раз у 5 років. Раніше за законом санстанція перевіряла такі заклади раз на рік.
Ця сфера має перевірятися набагато частіше для того, щоб люди були впевнені у якості послуг, які їм надаються.
Навіть якщо зараз її проводять раз в рік, попереджую за 10 днів, і приходять, і все-таки йдуть штрафні санкції. Тобто люди не виправляються навіть при такому.
Раз в 3 роки, уявляєте собі, будемо перевіряти тепер пришкільні табори. Тобто ті об'єкти, які будуть займатися якраз не оздоровленням, тому що оздоровленням це якраз перша категорія, високий ступінь, а відпочинком дітей.
Якщо Верховна Рада прийме відповідні зміни до закону про безпеку і якість харчування, працівники санслужби більше не перевірятимуть кафе, продуктові магазини та інші об'єкти громадського харчування. Їх контролюватиме Держветфітослужба.
За останні півроку тільки письмових скарг на якість продукції, на рівень шумів, на погану якість води, овочів, понад 200 скарг, які надійшли на адресу міської ради. Я вже не кажу про те, що кожного дня на гарячу лінію надходять скарги, які ми вирішуємо в усному порядку. Якщо врахувати те, що санстанція вилучає десятками тонн продукції, яка зіпсована і є в торгівельній мережі, і на даний момент якісь функції будуть в цьому напрямку зменшені, то я рахую, що населення міста буде споживати трошечки просрочені товари.
У нас скорочення має бути, якщо потім ми візьмемо людей на роботу, потім, то це приблизно 50%. Це приблизно 100 чоловік, із них 70 чоловік – це пенсіонери, особи пенсійного віку. Тобто реально без роботи залишиться, скажімо так, ті, хто люди працездатного віку, приблизно 30 чоловік.